Вітаю, Ігоре. Я хотів вас представити, але подумав, що ви, мабуть, краще, краще, ніж ви самі себе, я вас не представлю.
Вітаю.
Да? І хочу трошки для тих, хто нас дивиться, анонсувати, що буде відбуватись. Це буде невеличка зустріч, де ми поговоримо про пенсії. Да? Виявляється, що тут є цікаві можливості. І я був дуже здивований, але ви написали книгу ще й українською мовою, як отримати пенсію в Іспанії. І я думаю, що окрім вас, більше інформації там точно ніхто не володіє. Тому з радістю а, хочу з вами поспілкуватись. Розкажіть про книгу, якщо можете, в двох словах, і а, представте самі, щоб глядачі дізнались, хто ви, що ви і як ви.
Дякую, Олексій, по-перше, за запрошення. Це вже моя друга книга. Перша книга називається «В Н Ж в Іспанії та громадянство Іспанії». Другу книгу «Пенсія в Іспанії» – це з однієї сторони більше теорія, яка є перекладена українською мовою і так далі. І з іншої сторони це моя практика, яку я від дві тисячі чотирнадцятого року зібрав в процесі роботи з кейсами по пенсії. Е, маємо дуже багато успішних кейсів для громадян України та інших громадян, які тільки є у них пенсія, наприклад, пенсійний вік в Іспанії, а також якщо в них є пенсійний вік в інших країнах, в яких є підписана конвенція. Тому там зібрана дуже така детальна інформація, яку не можна там, наприклад, знайти в доступному доступі, тобто в інтернеті і так далі. Тому що дуже багато неперевіреної, неправильної інформації в інтернеті, і там е, хотілося донести до, до людей, що от е, є такі можливості, там не тільки про пенсії, там про інші економічні, соціальні допомоги, тому думаю, що буде корисно і е, для всіх хтось там знайде для себе якусь е, корисну юридичну інформацію. Про себе мене звати там.
Да, до речі, я в описі залишу потім одразу посилання, да, на книгу, її можна купити на Амазоні, я бачив, тому хто захоче, навіть може придбати, але ми зробимо ще цікавіше, тому дивіться до кінця, там буде ще цікавіша інформація для вас.
Так.
Окей, да, і про себе теж скажіть пару слів.
Так. Так, мене звати Ігор Лапчинський, я з України, я вже десь близько п'ятнадцяти років вже живу на території Іспанії, в місті Барселона. Я вже, тобто, як і живу, так і працюю. У мене зараз своя юридична адвокатська компанія в місті Барселона. Я закінчив юридичний факультет в Україні, магістра міжнародного права, потім переїхав в Іспанію. Тут закінчив університет і спочатку працював в адвокатській компанії, зараз я відкрив вже власну справу, власну компанію і дуже активно, практично надаємо послуги з усіх питань юридичних, які е, стосуються там українців або інших е, іммігрантів і також іспанців і так далі. В команді є декілька адвокатів, ми працюємо практично по всіх напрямках е, по Іспанії, не тільки Барселона, Валенсія і так далі.
Ну, тобто досвід є, довіряти вам можна, да, для тих, хто має певні сумніви в нашій компетенції.
Якось так. Так.
Ну, я та точно більше, ніж ви, не знаю, але я дуже, знаєте, як вмію задавати необхідні питання, які є в голові у людей. І ось одне з таких питань у мене теж виникало, а як бути з пенсією? І ви знаєте, от у нас е, більшість українців, вони от сюди приїхали як такі сліпі котята, да, які не розуміють багато чого, і хочеться дати більше інформації, бо її об'єктивно в інтернеті нема, а саме українською мовою так тим паче. І я дуже радий, що ви відгукнулись на а, моє запрошення, і от буду радий, якщо ви поділитесь все ж таки хоча б частинкою цієї інформації. Більше, звісно, можна буде поглиблюватись і дізнаватись там з книг і на особистих консультаціях у вас, але от я хотів би, щоб ви поділились. І о, у мене два питання до вас, от перших таких, яких виникає. Да? От я, наприклад, як молода людина, яка там накопичувала частич, частково пенсію, там, пенсійний стаж в Україні, і зараз, там, працюючи, наприклад, в Іспанії, як я буду е, накопичувати цю пенсію, це по-перше. А по-друге, е, наприклад, у мене є мама, яка вже там знаходиться в Україні і вона вже на пенсії. Чи є варіанти моїй мамі приїхати в Іспанію, е, і чи це треба робити саме зараз, можливо, це пізніше краще робити, і отримувати пенсію е, тут якусь. Тобто можемо одразу почати з першого з мене, да, потім перейдемо до мам, бабусь. Я думаю, таких зараз в Іспанії українців з родичами дуже багато.
Якщо ми говоримо про пенсію, то саме найперше, що ми повинні знати, що є конвенція, яка ще підписана в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з Україною, яка, по суті, дозволяє нам зараховувати наш український стаж до стажу в Іспанії. Якщо ми говоримо взагалі про пенсію в Іспанії, нам потрібно знати дві речі. Перше – це пенсійний стаж, і друге – це пенсійний вік, тому що від цього залежать ці два реквізити, які нам потрібні для виходу на пенсію. На сьогодні пенсійний вік на території Іспанії – це шістдесят шість років і вісім місяців, тому що з дванадцятого року він підвищується кожного року на два місяці. Якщо ми говоримо про пенсійний мінімальний стаж для виходу на пенсію, це п'ятнадцять років. Тобто, якщо ми хоча б по конвенції один рік відпрацюємо на території Іспанії, я зараз більш детально розкажу, яким чином, то ми можемо зарахувати чотирнадцять років з України. А якщо у нас, наприклад, виходить Іспанія плюс Україна, загальний стаж тридцять вісім років і вісім місяців, то ми можемо, відповідно, піти на пенсію в шістдесят п'ять років. Тобто є дуже багато таких деталей, які е, деякі люди не розуміють і думають, що їм треба там чекати там до шістдесяти шести років, а насам, насамперед можна піти раніше на пенсію.
Тобто, фактично, все рівно вихід на пенсію може бути, це мінімум шістдесят п'ять або, ну, максимум там шістдесят сім шістдесят вісім, да, виходить?
шістдесят шість років на сьогодні вісім місяців.
вісім. Ну, давайте шістдесят сім, щоб не плутатись, будемо так, буде е, зрозуміліше.
Так.
Тобто шістдесят п'ять шістдесят сім років – це вихід на пенсію. Ну, я думаю, того достатньо, бо один рік це, знаєте, там, ну, ти вже або думаєш про смерть, або а, думаєш про пенсію. Ну, типу, вже там почекати можна. От, тому а, тут розібрались.
Так.
А, цікаво дуже, да, от про ту конвенцію, яку ви говорили. А, тут би трошки детальніше копнути, бо що, що, про що саме мова. І з мого розуміння, що це, грубо кажучи, підписання між двома країнами. І е, якщо я захочу, якщо іспанець приїде в Україну, там так само пропрацює рік і так само буде мати свій стаж, то він так само буде мати можливості в Україні. І українці, приїхавши в Іспанію, будуть мати якісь можливості, про які ви зараз розкажете. Все вірно, чи це якось інакше?
Так, безумовно, конвенція завжди працює дві сторони, тому що вона підписується від, е, між країнами і, відповідно, як і українці можуть отримати іспанську пенсію, але конвенція встановлює цей мінімальний ліміт, це один рік. Так само іспанці можуть приїхати в Україну, відпрацювати, їхній стаж сумується український плюс іспанський. Але тут важливо знати, що в конвенції передбачено, що кожна країна, вона виплачує свою пенсію тій людині, тобто Іспанія, вона виплачує по своїй, тобто відпрацювання, яка людина зробила, Україна по своїй. І завжди, відповідно, іде запит, коли людина подається тут на території Іспанії на пенсію, іспанська сторона дає запит для встановлення точного стажу і встановлення, скільки людина там отримає пенсію, тому що від цього базується їхня пенсія мінімальна на території Іспанії. Ось тому конвенція, як правило, встановлює, що е, там е, йде обмін, тобто інформацію країни повинні надавати. Друге, що відповідно враховується саме головне український стаж і є доступ до ринку, тобто пенсії на території Іспанії, і відповідно дає цю можливість оформити.
Клас. І виходить, якщо я, наприклад, українець, який пропрацював чотирнадцять років в Україні, потім рік пропрацював в Іспанії, набув отого ліміту там шістдесят п'ять шістдесят сім років, давайте так не поглиблюючись, да, щоб хоча б орієнтовно, а, і я буду мати іспанську пенсію в Іспанії.
Так, так, абсолютно. Так, так, все правильно.
А яка, а яка це пенсія? Я думаю, це найцікавіше питання.
Тут е, питання про пенсію, вона збільшується з кожним роком, тому що збільшується мінімальний прожиточний мінімум і так далі. Тобто на сьогодні плюс-мінус ми можемо розраховувати десь від шістсот сімдесят два євро до вісімсот вісімдесят євро. Враховується, чи ми проживаємо і дружина залежить від нас, чи ні. Оці всі деталі, які впливають насамперед на розмір пенсії. Тому ось якось так.
Да, давайте округлювати. Я думаю, в голові ці цифри будуть люди тримати, тобто сімсот-вісімсот євро, я думаю, цього більш ніж достатньо для розуміння того, що в цілому може бути. І це цікава історія, бо Виходячи з того, що я почув, да, це більш, мабуть, історія зараз про, е, все ж таки про там, маму, бабусю мою, да, тобто їм це буде цікаво, бо в мене ще такого віку немає.
Так.
І е, виходить з того, що м, якщо моя мама приїде, е, пропрацює тут рік, а вона це може зробити, бо на тимчасовому захисті одразу видається дозвіл на роботу, тобто вона піде, я не знаю, там, хоч прибиральницею, хоч просто у мене там на компанії я її влаштую там на будь-яку посаду і дам їй роботу, хоча б мінімальну, то через рік вона зможе мати пенсію іспанську.
Є доступ, абсолютно. Так. Більше того, відповідно, два роки тому прийняли зміни, коли е, раніше, коли в нас була повна ставка і півставки, тобто jornada completa, media jornada, тобто пів робочого дня або чотири години, або повний робочий день – це вісім годин. То, відповідно, два роки назад вони е, був прийнятий спеціальний закон, який врегулював, що е, півставки в оцих чотири години зараховується в стаж як повна ставка. Тому, відповідно, можна платити менше соціальної нагрузки, соціального страхування і отримати також рік стажу. Або, відповідно, людина може приїхати в Іспанію, відкрити тут автономо, хто не знає, що таке автономо, це приватний підприємець.
Ну, ФОП, да, наш місцевий.
Перший рік ФОП, ФОП, абсолютно правильно. Перший рік вона платить спеціальну тарифа плана, яка йде е, минулого року вісімдесят шість шістдесят, цього року підняли вісімдесят сім сімдесят. І, відповідно, рік проплативши, вона виходить також на пенсію. Тому от є такі...
Тобто тисячу євро, тисячу євро е, перебування тут в легальному статусі, можливість працювати і, будь ласка, вісімсот євро пенсії.
Так.
І це без порушення законів, без якихось хитрощів. Це, ну, ці умови, вони працюють так само і для іспанців в Україні.
Так.
Да?
Так, абсолютно.
А, а от тут цікаво, якщо іспанець приїхав на територію України, то він претендує на українську пенсію чи на іспанську? На яку він буде претендувати?
Завжди буде претендувати, скільки він років від, відпрацював в Україні, то скільки йому Україна буде платити. Іспанська сторона, вона завжди теж буде платити по тих роках, які він відпрацював в себе в Іспанії. От і все. Тобто е, в конвенції сумується тільки стаж. Виплата, от, відповідно, пенсія базується тільки на тому, скільки ти в кожній країні відпрацював. То, наприклад, у нас були випадки, що людина там пропрацювала в Україні, пропрацювала в Португалії, пропрацювала в Польщі. Відповідно, кожна з цих країн виплачує по кількості років, яка вона відпрацювала на території цих держав.
Тобто, грубо кажучи, ми говоримо зараз про мінімальну е, пенсію, тому вона, в принципі, не рахується, бо ти якби на мінімум тільки претендуєш. А якщо у людей були більш серйозні посади, е, більш серйозні зарплати, то в цілому, щоб порахувати точну суму, це треба ще і трошки заморочитись.
Так.
Я так розумію, що до вас...
Це дуже складно. Тобто це дуже складно, тому що це ми під, Беремо запис в Seguridad Social, і вони по формулі там автоматично вводять дані і беруть розрахунок за останні двадцять чотири місяці до виходу на пенсію і, відповідно, йде розрахунок. Але якщо ми говоримо про конвенцію саме, то тут е, береться таким чином, береться мінімальна пенсія в Іспанії і віднімається кількість коштів, яка отримується в Україні, наприклад. І звідси, відповідно, виходить та сума, яка людина, яку, яка людина буде приймати тут на території Іспанії. Відповідно, наприклад, якщо ми говоримо, це шістсот-сімсот євро, і в Україні вона отримує там п'ятдесят або сто, то от різницю вона буде е, при, е, получати на території Іспанії. Відповідно, якщо, наприклад, є діти в цієї людини, то вона також буде надбавку за кожну дитину двадцять сім євро отримувати е, до пенсії. От і все.
Слухайте, цікаво. Ну, знаєте, тут, якби я розумію, що тут кейс кожного треба розглядати окремо, і тут треба ще копатись і дивитись, і ми е, про це ще поговоримо, да, трошки пізніше.
Абсолютно.
Але от давайте тоді ще е, розберемо кейс молодих людей, які зараз працюють і там частково набули стаж в Україні, і зараз набувають його в Іспанії, або, можливо, ще не набувають, і є сенс задуматись над тим, що би ви порадили робити, да, для того, щоб ці цифри були більш високими? Ну, і як мінімум це треба просто хоча б один рік попрацювати на перспективу, я так розумію, навіть майбутнього. Якщо ти набудеш цей стаж тут, то в майбутньому, переїхавши на пенсію в Іспанію, ти можеш вже розраховувати на мінімальну хоча б пенсію саме тут.
Абсолютно. Так, кожна людина, яка працює або яка приватний підприємець, є таке поняття в Іспанії, яке, яке називається І П Р Ф, тобто це податок на дохід фізичних осіб. Відповідно, ми можемо в нашу номіну, тобто в заробітну плату, вказувати процент, який ми хочемо відраховувати в фонд соціального страхування, який в майбутньому нам, відповідно, буде залежати наш розмір пенсії. Тому, чим, якщо людина хоче більшу пенсію, вона, відповідно, більше робить відрахувань. Але тут ще слід зазначити, що в Іспанії також є декілька приватних фондів, які можна також робити внески для формування свого альтернативного фонду для виплати пенсії в майбутньому. Також деякі банки пропонують фонди, куди, відповідно, кожна особа може інвестувати ці кошти і, відповідно, отримати там бонус в наступленні, там вони вказують рік, коли вони хочуть, щоб от їм виплачували ці кошти. Тому це дуже цікаво і, відповідно, Іспанія цікава для людей в плані соціальна, соціальних виплат, соціального пакету і так далі, тому що е, є відповідні знижки на там податків менше можна платити при різних купівлях там нерухомості і так далі. І відповідно є різні бонуси, там безкоштовний проїзд і так далі. Да.
Клас, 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 клас. Я Ну, ми вже попередньо, да, про це домовились, і я розумію, що ми просто не зможемо вмістити там в семінар, да, і у вас там час обмежений, бо вистачає справ своїх.
Да.
І я е, якби попросив, щоб ви провели такий семінарчик, да, на якому ви це все розповіли. І е, от зараз це така маленький як анонс, да, маленька частинка того, що взагалі можна дізнатись про цю всю історію. Е, ми точно вже узгодимо дату цього семінару і зробимо його онлайн, там, де можна буде позадавати всі свої питання, деталізувати прям ваш кейс, максимально там по можливості там прорахувати приблизні хоча б цифри, от, щоб зорієнтуватись, що це може бути, і, можливо, навіть спланувати дії, да, конкретні дії, що вам треба зробити вже прям завтра, післязавтра, для того, щоб ви встигли. Чому встигли? Бо тимчасовий захист на сьогоднішній день, так, щоб рік тут пробути, пропрацювати, а відкрити автономо можна дуже швидко а, в Іспанії, то теоретично ще можна встигнути зачепити отой рік роботи, да, і дозволити там собі або вашим батькам а, зачепитись за таку класну можливість. Бо, повірте, я думаю, відсотків дев'яносто людей, можливо, навіть про це не знали. Я насправді частково володів інформацією, але от зараз такі речі ви розповідаєте, що прям вау. Дуже, дуже цікаво. От, тому е, в описі залишимо е, всю інформацію по нашому семінару. Да? Будемо раді, якщо хтось долучиться із вас, хто дивиться зараз, я впевнений, що глядачів буде багато. І е, книжку, про яку я казав на початку, я теж в описі залишу. Будемо також вдячні за ваші лайки. Якщо ми розуміємо, що людям це потрібно, то ми записуємо більше такого контенту і акцентуємо на цьому більше уваги, даємо це абсолютно безкоштовно, щоб ви розуміли, знали і е, підтримати просто український контент. Е, якщо є щось додати, додайте, а якщо ні, то тоді я пропоную всім розкривати там от в коментарях всю інформацію і записуватись на семінар, який Ігор проведе і розкаже вам всі ці деталі.
Єдине, що хочу додати, що тільки, не тільки пенсія цікава тут в Іспанії, в Іспанії є дуже багато соціальних пакетів, субсидій різного характеру, які, якщо людина там навіть не має цього року, яка вона відпрацювала в Іспанії, може отримати. А також у Іспанії існує поняття нетрудової пенсії. Наприклад, коли ми приїхали в Іспанію, прожили десять років легально, ми також маємо право на соціальну пенсію, яка нам буде виплачуватися в Іспанії. Тому дуже багато таких нюансів, які, можливо, люди не знають. І кожного року, відповідно, є якісь спеціальні види допомоги, які публікуються, які можна отримати, відповідно, вони є доступні тут в Іспанії. Просто мало інформації, де більше це інформація на іспанській мові, і в зв'язку з незнанням іспанської мови або е, з браком пошуку інформації люди не знають про це.
Ну так, сто відсотків, тим паче, коли ти звертаєшся до іспанців, вони звикли працювати зі своїми і е, ну, вони не, просто не володіють інформацією. А ми зможемо на семінарі поговорити ще й на ці теми, захопити їх?
Так, звичайно. Так, звичайно.
Круто, круто. Тобто це буде не тільки пенсія, це будуть взагалі можливості отримання різних типу допоміг, допомог, да, тут, тому що багато хто розглядає, знаєте, перебування в Іспанії як тимчасове, да, а багато хто зараз дивиться на це вдовгу. І е, хотілося б розібратися, як бути не тільки сьогодні, як бути і потім, бо е, думати про майбутнє своє, дітей і взагалі, ну, існування, ти ж не зможеш постійно працювати, а з українськими пенсіями ти точно не протягнеш довго, то я думаю, мати такий план і розуміння майбутнього – це точно необхідно. Дякую вам, що знайшли час, і будемо тоді фіналити, і вже е, чекаю вас тоді на семінарі, деталі знову ж таки в описі.
Так, повністю згідний.
Друзі, і не забувайте підписуватись на канал, тут багато корисної інформації, буде ще не тільки про пенсії, будуть все, що ви просите, все буде, тому підписуйтесь, щоб ви цю всю інформацію не пропустили. До нових зустрічей, пока-пока.
До побачення.